Список Луценка. Дружина ув'язненого екс-міністра оприлюднила повний список посадовців, проти яких подаватимуть касаційну скаргу. Для них вимагатимуть кримінальної відповідальності за арешт екс-міністра. Це заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін, керівник слідчої групи Сергій Войченко та судді Сергій Вовк, Анна Медушевська і Оксана Царевич. Свою скаргу на рішення Євросуду готує і уряд. Зауважень до вердикту чимало, заявляють у Мін'юсті, але яке б рішення не ухвалила Вища палата Європейського суду, Україна його визнає.
Особи, які займалися кримінальним переслідуванням Юрія Луценка, зокрема, затриманням, арештом і тримання під вартою, вони всі допустили порушення вимог не тільки Європейської конвенції з прав людини, а кримінально-процесуального законодавства. Це завідомо незаконне затримання і арешт громадянина. За частиною 2 цієї статті передбачено покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі.
Є рішення, воно, як і всі інші рішення, через 3 місяці в разі відсутності апеляції набуває чинності. Воно буде виконуватись.
А чи знайдуться гроші на компенсацію моральної шкоди Луценку?
Вони передбачені в державному бюджеті України.